Авокадо. Що це за рослина? Авокадо, або Персея американська, алігаторова груша. Це вічнозелена плодова рослина, вид роду Персея, сімейства Лаврові. Якщо хочете більше знати про рослини, підписуйтесь на наш канал. Історія. А ви знаєте, коли появилося авокадо? Давайте узнаємо історію авокадо. Авокадо – це популярна фруктова рослина з багатотисячолітньою історією, є одним з найцінніших фруктів на столах мільйонів людей. Дослідники вважають батьківщиною авокадо Мексику. Саме там, у печері в Кокатлані, Пуебла, були виявлені залишки авокадо виду Персея американа, походження якого сягає понад 10 тисяч років тому. Також вважається, що племена Мезоамерики вперше одомашнили дерево авокадо 5000 років тому. Так, археологи в Перу знайшли насіння одомашненого авокадо, поховані разом з муміями інків, що датуються 750 роком до нашої ери. А також є докази того, що авокадо вирощували в Мексиці ще в 500 році до нашої ери. Опис. У природі авокадо може досягати висоти 20 метрів. Стовбур зазвичай прямий, сильно гілкується. Квітки непоказні, дрібні, зелені, обох статей, знаходяться в пазухах листя. Довжина листя 10-15 см. Середня маса плоду від 300 до 600 грам. Авокадо вирощують у багатьох тропічних і субтропічних районах, а саме Мексика, Колумбія, Перу, Домініканська Республіка, Бразилія. А загальне світове виробництво авокадо у 2024 році склало приблизно 8,9 мільйонів тонн. Головним виробником авокадо є Мексика, яка виростила 2,5 мільйона тонн. Авокадо містить такі вітаміни і мінерали. Вітаміни А, В1, В2, В3, В5, В6, В9, С, Е, К. Мінерали: калій, кальцій, магній, фосфор, натрій. Калорійність авокадо у 100 грамах 118 кілокалорій. Підписуйтесь на наш канал. Де використовують авокадо? Застосовується в кулінарії. Плоди авокадо мають значно більший вміст жиру, ніж більшість інших фруктів. Плоди їстівні, смачні, грушоподібної форми, з кісточкою всередині, м'якуш багатий на жири. Часто мажуть на хліб або роблять мексиканську страву гуакамоле – суміш перетертого авокадо, помідорів, перцю, котру використовують як пасту на хліб або для вмочування.
У косметології вона за своїм складом подібна до шкіри людини, тому легко сприймається будь-яким типом шкіри. Олія авокадо показана для проблемної шкіри, опіків, поранень, втрати еластичності, сухості, запалень у разі лущення шкіри. Використовують як складову для кремів від зморшок. У стоматології. Олію авокадо застосовують у стоматології в разі запальних процесів, кровоточивості ясен та іншого. Її використовують як базову олію разом з ефірним, зокрема чайною. А ви любите споживати авокадо?